В Ямпільській громаді відбулася зустріч жіноцтва в рамках проєкту «Посилення голосу жінок в громадах», що реалізується громадською організацією «ВІСь» з міста Вінниця у партнерстві з CARE Ukraine. Організатори зустрічі, представники громадської організації «ВІСь» разом з ініціативною групою в Ямполі запросили на захід жінок різного віку, серед них і тих, хто втратив своїх рідних у російсько-українській війні.
Останнім часом е, моє життя е, дуже часто вживається слово проекти. Проекти, мистецтво, творчість це, це про мене. І є проекти, які народжуються в голові, а є проекти, які сьогодні народжуються в серці. От е, сьогоднішня наша зустріч, на жаль, е, всі не змогли прийти через погодні умови, я думаю. Цей проект народився в моєму серці, коли вісім місяців назад я прийшла працювати до галереї пам'яті і зрозуміла, наскільки жінки, які зазнали втрат під час сьогоденної війни, наскільки вони потребують розрядки, наскільки вони потребують не те, щоб спілкування про біль, про горе, а про те, щоб просто відчути, що хтось є поряд і що вони не залишились одні. Сьогодні поряд з галереєю пам'яті є невеличка кімната, світлиця, куди приходять дружини, батьки, матері, приходять просто поговорити, приходять навчитися чомусь новому, тому що я готова сьогодні показувати, будучи вже випускником Вінницького державного педагогічного університету, працюю в всіх техніках декоративно-прикладного мистецтва, також художнього мистецтва, і можу потрошечки показати, але, на жаль, фізичного часу на все не вистачає, і мене теж на все не вистачає, тому е, залучаються люди і майстри, які будуть з вами проводити такі роботи. І сьогодні я надзвичайно вдячна громадській організації «ВІСь», які ви сьогодні їх бачите з нами, тому що вони допомогли реалізувати цей день, показати, що ми не одні, і наші бажання, і наші ті маленькі ідеї, які зароджуються десь в якомусь місяці, в якомусь періоді, що вони є реальні, і рано чи пізно вони війдуть в наше життя. Тому сьогодні я надзвичайно вдячна їм за те, що вони сприяють такому зґрунтованому об'єднанню в різних громадах. Вони об'єднують жінок для того, щоб підсилити вас, підсилити ваші бажання, ваші наміри, ваші ініціативи.
Громадська організація «ВІСь» у співпраці з міжнародними партнерами всебічно підтримує жінок і готова продовжувати роботу в Ямпільській громаді.
Ми дійсно представляємо тут сьогодні громадську організацію «ВІСь». Це вінницька громадська організація, якій вже тринадцять років, понад тринадцять років. Ми організація феміністична, ми працюємо у всіх проектах і дотримуємося принципів, цілей і фемінізму. Якщо буде цікаво поговорити, як ми бачимо фемінізм, бо це дуже широке поняття насправді, і є різні течії фемінізму, можемо і таку таку зустріч зробити, і поговорити. Ось, але практично ми це втілюємо таким чином, що підтримуємо жінок в першу чергу, дівчат, дівчаток і інші верстви населення, які піддаються множинній дискримінації. До війни було, до повномасштабної війни було втілено дуже багато проєктів різноманітних і на підтримку безхатченків, і на підтримку жінок, молоді. Звісно, коли почалася вже повномасштабна війна, організація включилася в гуманітарну допомогу, хоча це було не типово для нас, як для будь-якої громадської організації, але дуже багато тоді ті люди, які були в організації, зробили, щоб допомогти тим, хто приїжджали у Вінницю. Після цього, десь через півроку, в принципі, почали повертатися до такої, ну, типової для нас, скажімо, організа... роботи, проектної. І зараз уже от протягом цих, там, цього терміну реалізуємо різні проекти на підтримку, в першу чергу, звісно, внутрішньо переміщених осіб, жінок, але так само включаємо обов'язково і місцеве населення. Ось у нас є такі декілька напрямків за цей період. Це і гуманітарна підтримка в плані грошова підтримка. Ми робимо, проводимо реєстрацію на надання грошової допомоги певним визначеним групам населення. Також проводимо різноманітні соціальні активності, це фінансує фонд «Солідар». Можливо, бачили на наших сторінках, хто бачив нас в Фейсбуці, постійно проводяться у Вінниці якісь, ну, подібного плану різноманітні такі заходи, дійсно для того, щоб психологічно допомогти жінкам, підтримати, якось допомогти розвантажитися і поспілкуватися, познайомитися між собою. Ось також у нас були економічні проекти кілька, і зараз у нас триває економічний проект, де жінки можуть пройти навчання по розвитку бізнесу і по працевлаштуванню зараз, власне, ми робимо. Були у нас школи, Також у нас є фонд «Солідар», цей проект, який підтримує фонд «Солідар», є можливість отримати психологічні консультації, тому якщо вам чи вашим близьким потрібна психологічна підтримка, ви можете до нас звертатися напряму, нам телефонувати чи писати на сторінку і отримати до десяти консультацій фахових психологинь. Вони працюють у Вінниці, працюють дистанційно, тому ми закликаємо вас, якщо є така потреба, будь ласка, звертайтеся, поки, поки є така можливість. Ось, також є напрямок в цьому проєкті по гендерно зумовленому насильству. У нас будуть і тренінги, семінари в цьому напрямку, і також психологічна допомога. Раптом ви знаєте жінок, які піддаються домашньому гендерно зумовленому насильству, і їм потрібна допомога. Будь ласка, рекомендуйте, нехай звертаються, вони можуть отримати фахову підтримку, допомогу, консультації. Звісно, все конфіденційно, тому ну, є така можливість, тому закликаємо нею користуватися. Цей проект наш називається «Посилення голосу жінок в громадах». Ну, це такий довготривалий у нас річний проект. Він мав кілька етапів. Ми починали з того, що запрошували жінок до нас у Вінницю, проводили такі стадітури, були у вас тут, розказували, ну, там, знайомилися з громадою, розказували про можливості. В Вінниці ми такі проводили невеличкий тур по громадським організаціям, щоб жінки могли подивитися, яким чином діє ця сфера. Після цього у нас тривала п'ятиденна школа лідерства у Вінниці, біля Вінниці. І були, ну, у нас зараз сформовані в десяти громадах ініціативні групи, які мають можливість за кошти проекту проводити різноманітні заходи. Проект підтриманий, підтриманий організацією CARE.Ukraine, це гуманітарна організація, ось, і, власне, такий, такий проект вона нам підтримала.
Ви ж у Ямполі, а активності проводяться у Вінниці, але зараз наші колеги вже намагаються якусь частину активностей робити в онлайні, у форматі Zoom зустрічей, тому якщо ще не слідкуєте, можете дивитись за анонсами у нас на сторінці у Facebook, бо буває таке, що проводять зустрічі, наприклад, з лікаркою онлайн в Zoom, і можна доєднатись і послухати якусь корисну, цікаву інформацію.
Для проведення заходу була обрана тема «Мистецтво та жіноча сила». Спікеркою проєкту була Наталя Вусик, яка є викладачкою Вінницького державного педагогічного університету імені Коцюбинського та членкинею Національної спілки художників України.
Моя е, історія мистецтва розпочалася з того, що коли я починала тільки навчатися живопису, рисунку, е, моя викладачка сказала, що мені не треба йти в мистецтво, треба йти в математику, тому що то не професія, воно мені не потрібно, і взагалі я слабенька в тому, я нічого не можу.
Я так подумала і думаю, ну, математика – це добре, але я хочу малювати. І після цих слів я поступила у Львівську національну академію мистецтв на відділ монументального мистецтва, де всі викладачі були чоловіками, і теж вони казали, що це не жіноча справа, що це важко, що це, ну, неможливо, ну, хочеш вчитися – вчися.
Поряд з презентацією творчості Наталі Вусик йшлося і про те, що жінки можуть реалізовувати себе в будь-яких сферах нашого життя.
От своїм досвідом хочу доказати те, що закінчивши Академію мистецтв, пройшовши дуже багато виставок, різних проєктів, зараз працюю студентом, у мене їх сто п'ятдесят чоловік всіх разом, якщо взяти, у мене їх п'ять курсів. До кожного треба знаходити свій підхід, в кожного своя доля, в кожного свої ситуації. Головне бути завжди людиною. Головне завжди ем, приймати їхні проблеми як свої і старатися допомогти. Тому що деколи приходять студенти, які зі Сходу, і от в них там була тривога, щось в них трапилося, і вони вже такі стривожені, мляві. Треба вміти їх підтримати. Це найголовніше. Тому що після того, як я з ними контактую, видно, людина вже їй стало легше, вона підійшла, почала малювати, і вона вже все, їй вже полегшало. Ну і перезвонили вже з дому, вже все добре, слава Богу, все окей. Тому я закликаю всіх людей, особливо жінок, тому що чомусь на нас завжди найбагато більше якихось таких давок, опорів, що ми маємо сидіти вдома або робити те, що хтось хоче. Ні, ми маємо робити в першу чергу те, що хочемо ми.
Також в ході діалогу з художницею говорилося і про роль мистецтва у відновленні ментального здоров'я.
Я почну з того, що коли тільки почалася війна і нас почалися е, такі переміщені особи почали з'являтися, ми ним, з ними в музеї займалися саме малюванням. Хто вмів, не вмів, ми просто спілкувалися. Тобто е, відійти від якихось складнощів допомагає людське спілкування. Коли тебе розуміють і можуть просто вислухати. І далі вже, якщо є можливість, це просто взяти в руки ручку, олівець, в піску пальчиком нашкрябати, тактильність. Спілкування плюс тактильність, а якщо ще є круг однодумців, то це вже все. Ми вже свої і нам вже стало легше. Тому що людський мозок, мозок і психіка, вона спрямована на те, щоб розгружатися будь-яким шляхом. Хтось приймає душ, йому стає легше. Хтось комусь розказав про свій біль, той сказав, я тобі співчуваю, вже полегшило. Тому в кожного свій шлях, але я як художник, художниця можу об'єднати людей в такому творчому просторі. Ми просто можемо похляпати фарбою, кайфанути, і всім стає легше, і вони веселі виходять назад і розуміють, як далі йти. І це технік багато є.
Наталя Вусик дала майстер-клас в незвичній для всіх присутніх техніці малювання акварельними фарбами в поєднанні з сіллю та рисом.
Це був захоплюючий процес, де жінки могли відволіктись від своїх щоденних турбот, клопотів, обирали палітру фарб, візерунки і повністю були захоплені творчістю. Не всі знають, що в кольоровій гамі віддзеркалюється психологічний стан людини, і Наталя Вусик, аналізуючи кожну роботу, давала психологічний портрет жінки, практичні поради для розкриття творчого потенціалу. В ході роботи члени громадської організації «ВІСЬ» цікавились, які б ще зустрічі, освітні, просвітницькі проєкти, професійні майстер-класи хотіли б відвідувати жінки Ямпільської громади, якою вони бачать свою роль в громаді і співпрацю з місцевою владою. Зустріч була цікавою для всіх.
Я дуже задоволена. Дай Бо і дай Боже, щоб це процвітало, щоб люди приходили. І тут дуже багато можна взяти для себе, для своєї душі, для ну, передати навіть своїм дітям. Тут багато питань можна рішати. І в даний час дуже потрібно спілкування людей. Дуже потрібно.
Я сьогодні отримала багато позитивних емоцій, навчилася трошки малювати чи калякати, як там правильно. Але я трошечки відпочила, особливо морально, і дякую всім, дякую за таке.
В ці складні часи дуже важливо знайти розраду у спілкуванні, в творчості, в громадській діяльності. Завдяки участі в проєктах, співпраці з громадськими організаціями, які підтримують жіноцтво, такі можливості є і ними варто скористатись.